А, ой, що таке? М. О, всім привіт. М. І ви на каналі моєї мами, ми Аватар Фокс. І сьогодні я вам проведу невеличкий ранковий влог м, про те, як я живу зі своєю подружкою шкою, ага, подружкою Міланою, ну, сама. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ой, на мамин канал і ставте лайки. Ну і поїхали. М. Да, я, я живу сама, але це на деякий час. Оскільки м, ким, м, нас запросили із Міланою виступати на великій сцені. От так. І тому я на декілька днів переси... Ну, точніше, ми переїхали в таку квартирку в Лос-Анджелесі, оскільки тут і є та сама сцена. І ми будемо, і представляєте, ми скоро вже будемо виступати, блін. Ну, так трохи, я трохи знервована, ладно. І перше, що я зроблю, зараз це змию свій, м, свою масочку, яку вчора нанесла. І нанесу, ну і кутикулу нанесу. І ще чуть-чуть. Так, угу, все. У мене, якщо чесно, дуже багато до косметики. Так, зараз перевірю повідомлення. Угу. Все хорошо. Так. Ой. А тепер можна і пописати романи про свого улюбленого Андрюшеньку. Я так. О? Ой. О, усім привіт. Як я розумію, ви на кан... Я... Ой. Я зараз знімаюся на каналі Мами моєї подруги, да. Ну нічого. Ладно, так. Ой, я ще навіть вчора масочку не нанесла. Блін. І забула ще макіяж змити. Блін, нужно негайно змити, поки прищі не з'явились. О, вот так усе. Можна закривати. Фух. Піду, ладно, до Аліни. Не, сп... Не спитаю, чи вона вже встала. Аліна, а що? Що таке? Взагалі-то без стука. Ка- Не розрішають вриватись. А, ой, пробач, просто я хотіла спитати. Ти чи ти встала? Та встала я, а що? Слухай, так. Давай приймемо ванну. Ну, зараз підемо, поснідаємо, передінемо, накрасимось, передінемось, ну, та й на репетицію вже підемо. А, ну, а, ну якщо ти, ти щодо цього повода, то давай. Добре, тоді пішли в ванну. Угу. Так. Так, ну все, ванну прийняли. Так, свіжо, тепер можна і голову посушити. А я? А я порозчішуюсь. Так, ну все, окуляри можна надівати. Так, ну добре. Пішли подивимось, що там. Піду я подивлюсь, що там у нас в холодильнику, а ти. А ти можеш підождати, посидіти. Ти телевізор поглядіть. Угу. Так, що там у нас показують? О, прикольний серіал. Його, мабуть, подивлюсь. Так. Угу. Так, що б таке приготувати? А ну зараз холодильник гляну. О, рибоньки остались. Ну ні, рибу я не хочу, я вчора їла рибу. Може, пластівці? Да, пластівці зараз. <clears throat> Зараз забацаю і хватить нам.
А хоча. Та ні. Хоча. Стоп, а можна ж доставку зробити? А ну. Так. <clears throat> Подивимось, що там у нас є. Так. Хот-дог я сьогодні не хочу. О, піца. Так. <clears throat> Оскільки. <clears throat> Скільки Мілана любить двойну піцу, я візьму собі вот таку, да, я таку люблю. Сніданкову, якщо, звісно, не сніданок. Не. Ну і можна такі дві кофейки. І одну пачку нагетсів. Бо одної з нас хватить. Так, двадцять доларів, хорошо. <clears throat> Ну все, можна ждать. О, а ось і доставочка. Зараз піду її обрадую. Дивись, яку я нам ми піцу замовила. Так, я не поняла, ти що, спиш? Ага, що, ні, ні. Просто серіал був інтересний. А, ну понятно. Подивлюсь з тобою. Ну тоді, значить. Угу. Дивись, яку я нам замовила нагетси, вот. Кофейку. Кофейку тобі ж можна? Да, я вже випила. <clears throat> Я вже з'їла своє кофейне морозиво. Ого, ніхо, ні, ніфіга собі ти швидко. Дякую за піцу. Да. Ой. Та ні за що. Ну що, давай їсти. Бо я реально голодна. Що ти мовчиш? Що ти? Ти мовчиш же? Мовчала ж про це. Звісно, давай. Ух, все, я не можу. Ну, не знаю, я от остався ще один нагетс, я його. Я не знаю, я його краще з'їм. От, ням. Ну, все. Якщо ми поїли, тоді давай виключати телек. Угу, тим більше серіал уже давно кінчився. Угу. І пішли, і пішли краще вже передіватися, краситися та й на репетицію. Угу. Тільки спочатку коробку викину. Угу. Іди викинь.
Ой. Так. Ну, надо да щось таке красиве. Нарядиться. Так, да. А вибір у мене малий. Так. Ну ладно, мабуть, таке платтячко надіну. Да. Зараз ще хвіст зніму. Ось. Бо чуть з хвостом не пішла. От такі кроксики надіну. І сережки. Хоча ні, ці, ці занадто такі дитячі. І ще. А зараз ще накрашусь. Так. Що б ви накраситься таке? Таке класне. Ні, це занадто темна помада. А оце? О, це вже хороший відтінок. Так, і ще спонжем би намазатися якимись тінюхами. Не знаю там. О, оці дуже прикольні, да. А ці? О, ці теж класні, все, я їх беру. Ні. Це не то. Може, краще, кстати, оці помаду блестками. О, да. Я цими блестками ще надухаюсь. А ну? О, ну вообще. Богиня, все. Отак, отак і піду. Ладно, піду біля порога буду. Буду там і Аліну ждать. Так, ну якщо... Ну, якщо, звісно, Мілана накрасилась і переділась, то і я повинна передітися і накраситися. Ну, спочатку передінусь. Скільки в мене крутого одягу, блін. На що я взагалі стільки нарядів взяла? Так, ні, всьому я вчора була. Бо даже продюсерка наша казала, що якщо...
Чи я вже не пам'ятаю, хто вона. А, вроді режисерка, да. Режисерка казала, що вибір одягу завжди повинен бути різний. Ой, а що це в мене на бійці шкафа одяг вішається? Це якось... Це якась аномалія. Ладно. Просто положу на ліжко. А туфлі які? Мабуть, ці візьму вже. Так, і нужно якийсь прикольний макіяжик до цього. Так. О, такі губи. Та ні, ну темнуваті, да, вот такі темнуваті. Якісь прикольні тіні. Нет. О, оце хіба підчеркуватиме. Да, прикольно. Стоп, а може це буде темні? Та, це темне, не капець. Темнюще. Може ще такі? Ні, таких взагалі не видно. О, оце вже прикольно, все. Такі і використаю тінюхи. Лишилося тільки в сумочку телефон положити. Все, я готова. Піду на поріг. Ну ось і я. Ну скільки тебе ждати можна? Я дивися, як швидко. І за... Яка красива. Ну да, ти б взагалі богиня. Ти теж красива. Тільки я тобі могла б порекомендувати краще без рум'яни. Тому що трошечки не під... Тому що, ну, рум'яна підчеркує твій макіяж. Але вона якась трошечки, трошечки не знаю. Та ладно, хай вже так і буде, все, пішли. Ну ладно, пішли. Так, ну ти мене в ліфті підожди пока. Угу. А я поки з підписниками попрощаюсь. Ну що ж, любі підписники, це відео, на жаль, підходить до кінця.
Не забувайте підписуватися на канал моєї мами, ми, також на її Viber канал. Посилання буде в описі. Ну і всім пока-пока. А нам, на жаль, є треба на репетицію. Ну да. Усім пока-пока. Пока-пока.